Друзі, вітаю вас на нашому каналі. І знову про курей з ринку. Було придбано 8 домінантів і 4 отакі білі курки. Це, скоріш за все, ломан вайт. Вони старші. Домінанти були придбані як 4-місячні, але там не було їм 4 місяці, це точно. Ці білі їх казали, що їм 9 місяців, але їм теж не 9, більше. Як то кажеться, 2 місяці після покупки. Живуть вони в нас в клітці, тому що зараз розподіляємо по породах, а їх діти нікуди. Поки що на землю не опускаємо. Проблем з ними ми не мали, окрім такої єдиної проблеми, що завелася в нас яйцеїдка. Білі кури несуться, десь вже і домінанти прокидають яйце, але завелася яйцеїдка. Хочу вам сказати, що курячої вини тут нема, жодної і ніякої. А вина виключно наша, тому що завтра зробимо, завтра поставимо, завтра зробимо гніздечко, завтра поставимо. Кури почали нестися на сітку. Звісно, розтоптали, роздавили, яйце з'їли і їсти їх навчилися, яйця. А я все думаю, нема яєць і нема. То одне яйце, то ще якось. В чому проблема? А потім побачила, як одна курка стала, зібралась нестись, ще не знеслась, лиш те яйце почало з неї виходити, інша тут же підскочила і, м'яко кажучи, прямо з того місця, звідки то яйце виходить, там вже його і роздовбала. Ага. Що зробили? Зробили дуже просто, слава Богу, мали в наявності. Знизу перенесли і переставили їм яйце з яйцезбірником. Отак прямо в клітці воно і стоїть. Погано фокусує камера. Ось. Напевно, ось так от. Гніздо було нове і чисте. Кури не дуже чистоплотні, тому ми затягнули оцю кришку, де відкривається яйця, брати, затягнули банером рекламним. Зверху теж я отак застелила банером, пристрілила скріпками, степлером. І отаку умовну шторку на швидкоруч, як би то воно там не було. Щоб трошки було менше, щоб був вхід в гніздечко. Хочу вам сказати, що в той же день, як поставили, курочки почали туди нестись і заходити. Спочатку вони так достатньо Хвилювались, скажу так. Але протягом дня вони зайшли і тепер лізуть вже і по дві, і по три. І що хочу сказати, <laughs> оце сміх і гріх. Сьогодні вперше біла курка знеслася і вперше закудахтала, заквохтала, так, як це роблять кури, коли вони зносяться. До сьогоднішнього дня, від моменту, це вже 2 місяці майже, як ми їх купили, вони сиділи тихо, ну, чесно, як Штірліц на допиті. Жодного звуку. А тепер вони вже, видно, від нижніх наших породних навчилися, що треба квохтати, кокати, повідомляти, що вона збирається знестися в якийсь то спосіб, і що вона знеслася, і тепер уже кудахчуть. Ось зараз там он одна сидить, не сидить, я не знаю, збирається нестись, чи може там просто тусується собі в хатці, не знаю. Але менше з тим лізуть по 2-3. А он видно, як я їх туди привчала. Це гніздо з яйцезбірником, відповідно, покласти яйце обманку, і щоб воно там лежало, і кури думали, що там лежить яйце. Воно не виходить, тому що яйце скочується. Я взяла звичайний клейовий пістолет, і ото дерев'яне яйце, он його видно, клеєвим пістолетом на дно і приліпила. І хочу вам сказати, що дуже втішна, що до цього додумалась. А ось там уже теж от квокче. Ціпа, ціпа. Ось такі, друзі, справи. Так що питання розкльову яєць ми вирішили. Поки що так вони живуть. Харчуються вони в основному зерносумішю, яку я виготовляю ну, за рецептом, той, що є у нас на каналі. Рецепт я залишу в описі до цього відео. П'ють вони, отак я придумала, з відерця зробила їм поїлку. Із пластикової баклажки так само зробила, обрізала таку, як невеличку годівничку. Сюди в них постійно я засипаю мелену ракушку. Вони, до речі, її активно їдять. А харчуються, то в основному, звісно, з цієї от бункерної годівнички. Вона метр довжиною, їх 11 штук вистачає. Я користуюсь цією однією, хоча, в принципі, всі в клітці, тут у нас якби дві годівниці, вон, там одна і тут друга. Але оскільки ці курочки їдять у мене дозовано, я їм даю зараз з розрахунку 110-120 грамів корму на голову. Це, відповідно, їх 11 штук. Ну, це, грубо кажучи, кіло 200 в день. 600 грамів я даю зранку, 600 грамів я даю в 4-й годині дня.
От, то ті 600 грамів на метрову годівницю розсипати, ну то вже буде зовсім. Тим більше, що вона все-таки металева і, ну, не знаю, травмують вони дзьоби, не травмують вони дзьоби. Але то на дві годівниці розділити замало. З однієї їдять і їм достатньо. А знизу в мене, тут зараз у нас дуже холодно, то кури сидять тут. Отакий, що придумали в інтернеті, бачила, <coughs> повісила капустину на звичайний штопор від вина. Оце хотіли вина з чоловіком випити, так відкрити нічим було, бо штопор в курнику. І хочу вам сказати, що кури дуже задоволені подібними речами. Зарядка капітальна, трошки зелені отримують, жиром не так заростають, тому що стрибати треба. Плюс десь читала, що така зарядка допомагає курям якби зміцнювати ну, м'язи. Ну, у людей, напевно, це м'язи тазового дна, у курей не знаю, які це м'язи, але допомагають для збільшення яйценоскості. Отак капусту вішаю їм через день. Це малесенька, дрібненька капуста. Я її купила на ринку 12 гривень кілограм, то та капустинка, може, пів кіло мішком купила. І отак уже півтори місяці вони радісно скачуть і капусту їдять. Також десь підкидаю яблука, но ці, звісно, що в клітці, вони яблука ще не дуже розуміють. Але нічого, ми їх навчимо. Гарбуз їли. І що ще я роблю для всіх? Я помітила, що для того, щоб у курей добре відновлювалося перо, от у нас є, ну не знаю, напевно, буде видно чи не видно, от є курочки, котрі облиняли, у них пооблазили частково спини, і ось вже видно, що курочка обростає. Що я роблю? У нас, крім курей, у нас ще є вівчарка вдома. Собака, яка хоче їсти, причому хоче їсти гарно. Ми купуємо для неї обрізь яловичу, там кадики, всякі такі інше. І одного разу там, де ми то беремо, жінка мені каже, а чого ви не даєте свинячу шкурку їм? Ну, я чесно здивувалась, думаю, ну, не практикувала я подібні речі. Вона каже, у мене так розбирають для курей, і кинула мені, я знаю, може, з кілограм безкоштовно дала. До речі, свиняча шкірка в нас 10 гривень кілограм. І каже, от спробуйте давати. Я її змолола, от сиру змолола на м'ясорубку. І раз в тиждень можна і більше. Я от на два мішечка розклала по пів кілограма, і потім вже Домішувала до основного корму раз в тиждень, десь два рази в тиждень. Десь колись варився бульйон собакам, то я відливала м'ясний бульйон, замішувала курям зерносуміш. Коротше, якого я дійшла висновку, що рослинний білок, звісно, це прекрасно, але все-таки для відновлення пера і взагалі вони хочуть і тваринного білку. І от свиняча шкірка, це вона дуже класно в цім допомагає. Отакі, друзі, в нас такий досвід, такі враження. Кури почали обростати, сподіваюсь, обростуть нормально. Будемо далі практикувати, буду показувати, як підростає перо в них. Буду далі показувати, як живуть оці курочки з ринку, як вони несуться. І взагалі буду показувати все, що відбувається у нас у пташнику. На цьому вам дякую за увагу, за перегляд і на все добре.